Всім привіт! Маленький анонс. В понеділок їду робити конвертацію на американському Model X вісімнадцятого року ретрофіт C C S і три фази, тобто міняти порт зарядки американський на європейський тип два. І відповідно, ще як працював в Теслі, можна було замовити на сервісі такий зестав цілий. Зараз вже його давно не можна було замовити, але тепер є можливість їх знову замовляти не на сервісі, а на шопі. Так що, будь ласка, звертайтеся. Новою поштою буду відправляти від десяти штук. А буде знижка, звісно, за е, велику кількість замовлення як на модель X, так і на модель S. До речі, Wallbox тут теж коннектор, Wall коннектор купив третю генерацію, першу, без питань, все теж можна відправляти в країну новою поштою. Замовляйте. Що в ньому є? Як завжди, це сам адаптер, як і тут така чарівна ще коробочка, де є кабель і харнес до, до переробки і сам, і сам модуль. Сам модуль. Номер видно. сто сорок дев'ять п'ятдесят один чотирнадцять до, до моделі X. Все. Так що це все можна замовляти і до моделі X, і до модель S. Замовляйте. Адаптер, звісно, офіційний, оригінальний, ще за, запечатаний, заклеєний. Так що все можна замовляти. Там маленьке замовлення до клієнта прийшло, там акумулятор, різні дрібні речі. Так що, будь ласка, замовляйте. І в понеділок підписуйтесь на мій YouTube канал. Лінк дам під, під цим відео і також контакти всі до себе. Запрошую.